Ну, а ми продовжуємо "Ранок вдома" і дуже сподіваємося, що він у вас буде спокійним, а разом із тим бадьорим.
А просто зараз ми вирушаємо до Греції, навідаємо своїх і дізнаємось, як працює тамтешня медична система та чи можуть нею скористатися біженці з України.
Оксана із сином до повномасштабного вторгнення росіян проживала в Харкові. Жінка працювала в IT-сфері, син навчався у школі.
Ми просиділи до 1 березня в підвалі, так як я живу в приватному будинку, в мене є особистий підвал. І коли перша бомба була на площу, на Майдан Незалежності, то було прийнято рішення виїхати з Харкова. За 15 хвилин, що могли, то зібрали собака, дитина, гроші, документи і поїхали.
Оксана із сином та собакою виїхали до Греції, осіли в невеличкому містечку за 80 кілометрів від Салонік. Там отримали тимчасовий захист, котрий надає, зокрема, і доступ до медицини.
На практичному рівні людина, яка звертається в лікарню, наприклад, на швидку допомогу, в чергову лікарню, приходить з якимось болем, з якоюсь проблемою, вона отримує абсолютно безкоштовні послуги лікарів, має можливість здати аналізи, пройти обстеження. Коли лікар в державній лікарні виписує рецепт на якісь ліки, вона йде в аптеку, і коли купує ці ліки по рецепту, вона оплачує тільки суму участі, тобто відсоток участі у ціні ліків. Цей відсоток є приблизно сталим, і це приблизно 25% від вартості.
У Греції діє страхова медицина. Держава надає базовий пакет. Крім того, є чимало приватних компаній, що також займаються страхуванням громадян.
Це є базова амка, тобі забезпечує базовий рівень страхування. Тобто, якщо ти хочеш піти, наприклад, до стоматолога, полікувати зуби, що не є терміновим, воно не покривається амкою. Якщо що стосується безпосередньо проблеми зі здоров'ям, яка виникла зараз, і ти йдеш у державну лікарню, то це підлягає компенсації.
Українців у Греції страхують автоматично і надають базовий державний пакет.
Ця картка має в собі не тільки там фотографію, твої дані, ім'я, має ще афімі. Афімі з грецької – це податковий номер, який, як в нас, і амка – це соціальний номер. Якраз якщо в тебе якісь проблеми, ти звертаєшся до клініки, то ти даєш цей номер, амка, для візиту до лікарів, для випису лік.
Базовий страховий пакет покриває більшість стандартних процедур. За більш детальні обстеження треба платити окремо.
Я здавала самі аналізи, стандартні цукор, кров, стандартні Аналізи, вони безкоштовні були по цьому страховому. Але якісь такі тяжкі аналізи, як гормони, якісь специфічні, то вони направляють вже в лабораторії. І там, якщо АМКА дозволяє, то ти платиш 25% теж. Якщо ні, то всю суму.
У Греції також є сімейні лікарі. Записатися до них можна у найближчій додому лікарні.
Вона може звернутися до свого сімейного лікаря, особистий лікар воно тут називається, і лікар, який веде цю людину, якщо так можна сказати, пробує тоді зі свого боку записати на швидше оцей візит до лікаря, тому що бачить, що потреба є така, яка є нагальною.
А от черги до профільних лікарів у Греції чималі, зізнаються переселенці. Якщо випадок не критичний, то чекати на огляд інколи доводиться кілька місяців. Коли Оксані потрібно було зробити операцію, до державного лікаря була велика черга, тож вона вирішила звернутися до приватної клініки.
Я приїхала в 6 ранку, я здала всі аналізи, рентгени, тобто повністю все перед операцією. Мене забрали в палату, о 8 мене забрали на операцію, о 4 вечора мене відправили додому. Мені дали назначення, мені дали антибіотики, всі ліки, що промивати, все розказали.
Карета швидкої допомоги у Греції приїжджає лише у критичних випадках.
Запитають, що відбулося, які у вас симптоми, чи ви маєте можливість добратися самостійно. Тому на практиці і від знайомих бачу, і від греків, які живуть тут багато років, що якщо є можливість, люди надають перевагу тому, щоб самостійно добиратись до лікарні. Завжди в інтернеті можна подивитися перелік чергових лікарень. Важливо подивитися, яка лікарня чергує, бо якщо ти приїдеш в якусь лікарню ввечері, наприклад, навіть якщо тобі погано, вони скажуть: вибачте, ми не чергуємо, і скерують в найближчу чергову лікарню.
Більшості ліків без рецепта у Греції не купиш. Особливий контроль за антибіотиками, їх виписують за крайньої потреби. Страховка покриває понад половину вартості медичних препаратів, але лише за умови, що є рецепт від лікаря.